одинадцять одинадцять. День пробудження порталу свідомості і енергетичного перезапуску. Коли ми бачимо дві подвійні одинадцятки, це символ підключення до вищої свідомості. Само число одинадцять є майстер-числом, яке пов'язане з інтуїцією, з пророчим баченням, з духовним лідерством, тобто це асоціація з нашим третім оком. Коли ці одинадцять одинадцять повторюються, звісно, енергія підсилюється. Одиниця – це початок, ініціація, дія, світло. Дві, одинадцять – це міст між світами. А тут ми бачимо одинадцять, одинадцять, тобто чотири одиниці подряд – це двері в нову частоту реальності. І коли цей код активується, саме одинадцятого листопада такий день, простір стискається, і все, про що ви думаєте, мрієте, швидше матеріалізується. Тому важливо тримати чистоту думок і намірів. Це день, коли Всесвіт каже: я слухаю тебе, скажи, чого ти справді хочеш. Особливий день, що саме в цей день е, у нас є двадцять другий місячний день, день Ганеші, коли е, знак ключ, символ цього дня, тобто розблокування себе на новому рівні розуміння. Символ цього дня Ганеша – це слон, який усуває перешкоди з вашого шляху. Отже, запишіть одне головне знання, яке сьогодні приходить через інтуїцію, або сон, або знак, і це буде твій особистий ключ від Всесвіту. Місяць в Леві в цей день буде пробуджувати сонячне серце, і приходить час ділитися своїм внутрішнім світлом і не боятися сяяти. Ви в цей день можете записати відео, зробити ефір, розказати світові про свій досвід, відчути гордість і вдячність за свій шлях. Коли ти ділишся знаннями, ця сила і енергія, вона множиться. Отже, одинадцять одинадцять – це не просто дата, це ворота, портал у новий рівень ясності і сили. Будь свідомий і пам'ятай, що ключ до будь-яких перетворень всередині тебе. Якщо тобі це відео корисно, поділись ним зі своїми знайомими, друзями, а в посиланні під цим відео ти можеш перейти на інше відео нашого каналу. І це буде наш взаємообмін на цьому шляху. Обіймаю всім серцем. Сяйте!